І впродовж наступних півгодини про те, якою є ситуація в країні, будемо спілкуватися із Євгеном Карасем, націоналістом, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава.
Дякуємо, що долучаєтеся. Ну, от те, що почули в оперативній інформації, навіть найсвіжіше зведення Генерального штабу свідчить про те, що саме на Донеччині є найскладнішою ситуація, попри те, що ми розуміємо, що одразу кілька областей задіяні в умовах воєнного стану та в самій війні, там відбуваються бойові дії. Давайте зосередимося, власне, на тому, де ворог пробує, ну, хоча б там якось наступати, та як йому це вдається, не вдається. Проаналізуємо, зараз режисери зможуть вивести карту у два вікна, ситуацію на фронті станом на цю хвилину. Так, про Донеччину, я думаю, варто було вас запитати, от як ви відчуваєте, от наскільки будуть сприятливі для росіян умови там, тому що ми розуміємо, що це, напевно, такий останній їхній подих і останні їхні спроби щось там та й зробити.
Вони перекинули значну кількість військ на Херсонський напрямок, тому на Донеччині ми вже не чуємо про якісь масштабні плани стосовно Бахмута, Краматорська і Слов'янська. Він якось поступово відійшов е, з унітазних мрій якби росіян. Відповідно, там сантехніка себе може почувати, очевидно, вже в спокої на тривалий період часу. Почали рухатися натомість з боку, там, де ближче Донецька, Авдіївка, Піски. Там важкі бої, але нічим суттєвим наразі це не загрожує. І ми розуміємо, скоріш за все, що цей відволікаючий удар має на меті, щоб ми туди задіяли резерви, а вони, очевидно, перемістилися з спроби окупувати е, великі наші міста до просування в е, розбомблених, е, ну, от Піски, це вже мертве село давно, і, скажімо, е, десь там просуватися, наприклад, Авдіївки, які давно-давно була під вогнем. Для того, я думаю, щоб спробувати відсунути вогонь нашої артилерії, яка постійно може навіть недальнобійні автокомплекси вражати склади, які у них знаходяться в Донецьку. По російській традиції мізків у них клепок мало, тому, очевидно, в Донецьку розміщений, от сьогодні був удар по залізничному вузлу. Там же, очевидно, вони прив'язані, ну, так як у них логістика дуже погана, прив'язані до залізниці, і, очевидно, Донецький просто транспортний вузол для них зручний, щоб звідти переміщати снаряди поближче. А вони поближче в Донецьку, туди вражає наша артилерія, причому я так підозрюю, що це можуть бути навіть там комплекси МСТА, і, тобто, це не, не надто дальнобійна артилерія, це не те, що там Хімарси чи Цезарі. І вони просто намагаються трошки вберегти свої склади за неможливістю якось інакше їх врятувати. А скоріш за все, я тут погоджуюсь з тим, що вже звучали здогадки, що ці всі невеличкі якісь укольчики російських військ, ну, це важкі бої, але мається на увазі стратегічно, це просто укольчики, це там просувається там цих там пів кілометра, це нічого не значить стратегічно, але роблять для того, аби відволікти нас від Херсонського напрямку, спробувати розтягнути звідси війська.
Бо вони дуже бояться того, що ми зосередили щось, що в серпні буде робити великий бавовняний шлях для московитів. І я думаю, що зеркальною відповіддю стало те, що сьогодні пролунало, наші війська звільнили кілька сіл на Харківському напрямку. Тобто це йде класична така військова, уже вони на одному напрямку намагаються нас розсмикати, а ми на іншому напрямку звільняємо території. І, але основним театром зараз всі очікують, що ті війська, які вони дотягнули на Херсонський напрямок, вони там, ну я гіпотетично припускаю, що вже, мабуть, там тисяч двадцять їх військ на правому березі Дніпра. Десанті туди всі частини стягнули, там і оці псковські собаки, рязанські собаки, там всі племена, якби росіян, десантні туди переміщені, що вони щось там будуть або рухатися в напрямку Миколаєва, або вони просто стягнули всіх для оборони. Ну і тут не треба бути ніяким глобальним експертом і стратегом, я просто з очевидністю бачу, що у випадку, якщо будуть там е, вражені дуже сильно мости, так що вже перестануть взагалі функціонувати всі три, які є на Херсонський берег, тоді е, племена росіян будуть там просто фактично ізольовані від лівого берегу, у них недостатньо буде спроможності наступати, тому що не буде можливості підвозити таку кількість снарядів. І таким чином наші війська зможуть що завгодно е, творити і звільняти з росіянами, і звільняти наші землі. Чи це може бути Мелітополь, чи це може бути Харків. Фактично зараз е, Росія грає по планах нашого Генштабу, і щось десь вони, так як вони ще мають значну кількість свинособак, вони ще продовжують якби наступати, тобто вони, вони атакують, вони забирають життя наших воїнів, вони наступають, але це вже дрібний наступ, і він уже все одно стратегічно все розвивається по плану нашого Генштаба. І я чекаю зараз от лише тих обіцяних нашим командуванням дуже хороших новин серпня. Я думаю, вони все-таки будуть.
От, пане Євгене, як ви ставитесь до заяв, які лунають від військових експертів з приводу того, що е, саме вересень, перший місяць осені, мав би стати вже вирішальним? Е, зумовлено це буде, напевно, тим, що надійде велика кількість, більша кількість, скажімо так, та, західної зброї, на яку ми всі чекаємо. Е, чи дійсно от ми вже десь близимось до того, до тієї точки, е, такої переможної, яка може розставити всі акценти в цій війні на, на ту сторону, яку нам потрібно?
Ми чекали, була інформація від керівника головного управління розвідки, який до цього, як він сам акцентував, ніколи не помилявся, що в серпні нас чекають великі хороші новини. Тому я довіряю цій інформації, я тут не можу зміщати точку ні на вересень, ні на серпень, тому що в мене немає такої інформації, я лише зараз довіряю те, що каже наше командування. В свою чергу, що ми маємо всі розуміти? Поразка велика росіян, яка станеться, можливо, в серпні, якщо це малося на увазі, або, можливо, в вересні, коли б це не була запланована ця наша контрнаступальна операція. Коли ця поразка станеться російських військ, у них буде знищено частину цієї їхньої е, міфології про от руську армію, і тоді ми, по суті, вкинемо Росію в перші етапи глибокої внутрішньої кризи. Зараз е, значна частина тих людей, які ще досі в в туалетній федерації підтримують е, цю імперську бойню, вони е, тримаються в своїх віруваннях лише на тому, що руська армія все-таки ще наступає. Відповідно, як тільки вона стане вигрібати, а не наступати, тоді нас чекають дуже приємні новини е, в глибокого е, такого неврастенічного вибуху всередині самої Росії. Коли цей наступ стане, тут нам важко гадати. В принципі, в принципі, що ми розуміємо, якщо вони <laughs> задумали наступати з Херсону в бік Миколаєва, я не побоюсь припустити, що це буде позитивно, тому що в наступі вони гублять значно більше військ, чим в обороні. А чим більше вони військ зараз загублять, а резервів у них недостатньо, немає, вони не виконали жодних своїх планів по резервах. Чим більше вони їх загублять зараз любому, любій спробі масштабного наступу, попри те, що нам буде важко, тобто ну, відбитися, но е, як і нам наступати, нам теж буде важко. Але чим більше вони їх загублять в наступі, тим легше нам буде в нашому контрнаступі. Тому, в принципі, любі плани е, цих ідіотів, замість того, щоб ставати в оборону, наступати, мабуть, можна тільки вітати.
Я хотів би ще з вами поговорити про ту кількість військ, людей та живої сили, яку Росія загалом має, тому що Михайло Подоляк, радник Офісу президента, от найсвіжіша заява, заявив про те, що в Росії проводять в два етапи приховану мобілізацію для того, аби перекрити втрати на війні в Україні. Йдеться про те, що вони дозволяють це робити ув'язненим за тяжкі злочини, а також створюють так звані нацбатальйони в імперії. Тобто ми можемо чітко розуміти, що та кількість цифр втрат, які там демонструє наш Генеральний штаб, а це вже там поза сорок тисяч, та, воно дійсно суттєво б'є по загальній бойовій здатності російської армії. Відповідно, проблеми з людьми в них вже зараз є, але буде далі ще більше поглиблюватися.
Вони не можуть провести загальну мобілізацію, тому що вкупі з поразкою, яка зараз настане десь на якомусь з напрямків російських військ, заклик до мобілізації взагалі вже вкинув Росію в таку турбулентність, що я давав прогнози десь там, можливо, чотири роки до вже фінального етапу розпаду їх після внутрішніх катаклізмів. Якщо вони проведуть мобілізацію, це може стати точкою, яку вони взагалі не контролюють, тому вони її не проведуть, по-перше, а, а по-друге, якщо її проведуть, немає сенсу цього робити, тому що у них з озброєнням теж великі проблеми. Вони вже самі визнають, що попри ці радянські запаси, вони все одно не безкінечні, все одно воюючи не розумом, а по-русски, от вистрілюючи ці тонни снарядів, вони <coughs> так само гроблять стволи артилерійські, мінометні, які не призначені для такої експлуатації, з заміною у них проблеми, з комплектуючими вже це вони самі озвучують. Тому до того, що у них є об'єктивна проблема з відновленням і поповненням військ новим гарматним м'ясом, у них виникають вже проблеми з озброєнням. Ну і безпілотники з Ірану – це теж не акт сили, це не... Це щось їх там трошки посилить, знову ж таки, це старі безпілотники, це попередніх поколінь, це таке літаючі тарантаси, літаючі унітази. Вони все одно смертельні, це якби не смішно, тому що це є зброя, ну, любе радянський мотлох, він все одно стріляє. Просто я кажу до того, що е, тактично, да, це загроза, це все одно озброєння. Але стратегічно ми бачимо, як Росія, вона видихається. І Скільки вона так ще протягне, можна лише гадати, але немає світла в кінці тунелю. І самі росіяни про це кажуть, що в таких умовах, якщо буде так тривати, як зараз, ну вони не можуть зараз вести мову про перемогу над Україною, тому що недостатньо у них кількість ні людей, ні озброєнь, це кажуть самі росіяни. Вони додають, але все одно ми побідім, тому що ми там станемо, як в сталінські времена, на воєнні рамки, але вони на них не стануть. І у них вони весь час мріють, що от у них десь нібито з'являться там сто геніїв, які замінять нові там підприємства, щось очолять і переведуть. Немає цих геніїв. Все розкрадено, все розсвинячено. Тому ну, критичний песимізм – це зараз стан росіян. Мені самому насправді дуже цікаво подивитися, що буде на Херсоні, куди вони попруть, що вони цим сподіваються добитись. І я так само підозрюю, що йдеться про класичну російську історію, коли генерали бояться бункер, бункерному щуру малишу сповістити, що якби ми вже розбиті. І він каже, а наступать можете? Да, конечно, можем наступать. Вот у нас десантники, они только пробухались, вот у них тельняшки, а ви ж знаєте, десант это страшно. Я, наприклад, чекав, що на день десантника вони щось утнуть. Це, ну, символічна дата, тобто день свинособачого десанту, який почав свою історію з того, що вони в цих от голубих беретах, як під видом миротворців, окуповували, якщо не помиляюсь, Чехословаччину, тобто це вже ганебна дата. І вони завжди ж на цей день вони бухали, свинячили і щось там торжествували. Цього року день десантника взагалі ніяк не прийшов. Ну, хімарси розбомбили їхні склади вкотре, а нічого русський десант не зробив. І оце для мене був дуже сильним сигналом. Я реально, у нас навіть коли війська там в, в тих секторах були, то я думав, що, ну там, казав, хлопці, ви ж дивіться, це ж день десантника, вони ж щось спробують, мабуть, попакоснічати. Нічого не було. Нічого не було, тобто навіть уже русські понти вже не хватає сільонок навіть на о, якийсь там останній подих русських понтов.
Пане Євгене, залишайтесь, будь ласка, з нами. До розмови долучаємо Павла Білоуса, начальника медичної служби добровольчого формування «Вільна Україна». Це Миколаївщина. Слава Україні! Па- Пане Павле, налаштовуємо зв'язок з Павлом Білоусом. Нагадаю, це начальник медичної служби добровольчого формування «Вільна Україна». А Миколаївщина. Поговорити теж є про що, тому що сьогодні вранці російські окупанти вдарили по Миколаєву, там були загиблі і понад двадцять людей поранені. Місто постійно перебуває під ракетною загрозою і постійно і постійно обстрілюється. Пане Павле,
Я ж можу... А, вже.
налаштовують, налаштовують колеги зв'язок. Зрозуміло, що не всюди він є добрий, тому...
Да, я уточню цікаву ремарку. От Миколаїв зараз обстрілюють, наприклад, да, да, мені було самому це цікаво чути, Миколаїв обстрілюють, як і Харків, ракетами С триста.
Та-та, пане Євгене.
І вже, мабуть, кожен українець і українка знає, що С триста – це зенітно-ракетний комплекс, це взагалі-то комплекс П В О.
А виявилось, що зенітно-ракетні комплекси С триста можуть стріляти по наземних цілях. Але вони роблять це дуже неточно, тому що там велика ракета, сто двадцять кілограмів метала. Е, і ми розуміємо, що от можна собі уявити, щоб американська армія, чи навіть е, якась, ну, взагалі, хоч якась армія стріляла по наземних цілях, якби ракетами П В О. Е, тобто це робиться явно не від е, хороших запасів з е, артилерії, тобто вони бережуть артилерію, їм приходиться стріляти зенітними ракетами, тому що у них їх багато, як е, от наземними ракетами, неточними, безтолково, но просто бомблять. Тобто це ще один сигнал, коли, ну я не знаю, що може бути далі. Далі вони, може, будуть нас, з неба будуть скидати просто літаками, кукурузниками, будуть кукурузники пікірувати і десь там вибухати на туалетах Одеси, тому що, ну, будуть берегти вже навіть старий радянський мотлох, крилаті ракети. Це теж прикмета. Тобто це не все смерть, це все одно руйнування, це від цього не стає легше. Не стає легше зараз. Але коли збираєш докупи, тобто для того, щоб мати оцінку, да, куди розгортається ситуація, у нас є е, серія ознак якби, і факторів. Коли стріляють зенітно-ракетними цілями по наземних цілях не точно, це, очевидно, не від хорошої якості стану російської артилерії.
Пане Євгене, ну от про Миколаїв ситуацію почули. Якщо повернутися до ядерної зброї, то все ж таки, це ж по суті теж якийсь такий, знаєте, хай, ну, суттєвий козир в, в руках Путіна, і цього світ і боїться насправді.
Ну, якщо він застосує ядерну зброю, тоді ми всі помремо, ну, якось воно буде так. Ну, нічого страшного, якби буває. А якщо США застосують ядерну зброю, або, не знаю, там, він застосує ядерну зброю по нас, а Китай вирішить по Путіну, тому що подумає, блін, у нього кінчилися ядерні ракети, давайте ударимо по Путіну і заберемо у нього всю Сибір. Це, насправді, ядерна зброя, просто, ну, треба, коротше кажучи, е, от, якщо хтось вже зараз там пише в соцмережах про, мережах про ядерну зброю, то просто бити по губам, забирати клавіатуру цих людей, тому що е, Путін абсолютно раціональний. Немає, от, е, це, скажімо, ще українцям дві тисячі чотирнадцятого року можна було щось розповідати про якогось там дерзкого непередбачуваного Путіна. Абсолютно всі дії їхні логічні, наступ їхній логічний, зрозуміло, чому вони програли, чому ми зробили чудо. Е, ну, тому що ми красавчики, а вони дебіли. Але якби зараз, от на даний момент, немає ніяких взагалі ірраціональних дій, хаотичних, якихось різких, типу там Путін психований. Це все е, іде чос, просто інакше не скажеш, для е, обивателів, оцих обітателів Фейсбука, тому що ніяку ядерну зброю вони не застосують, вони зараз прямують навпаки, намагаються кого завгодно добитися деескалації конфлікту. Вони не зробили цього, коли вони загубили свої війська на Київській, Чернігівському і Сумських областях, а це для них була тоді от уже трагедія масштабу просто неймовірного. Вони не зробили це тоді, тим більше не будуть робити цього зараз. На момент уже, коли зараз Путіну прийдеться запускати ядерні ракети, так це вже буде е, провал у них на Херсонському напрямку. І в самій Росії вже багато хто, вже зараз там почались такі балачки, там всередині розкол вже ж є, всередині от імперців.
Там же ж раскол такий, мы-то за СВО, там, специальную военную операцию, но вот нам кажется, там Putin же что-то не прав, и надо будет потом разбираться, кто с ним до конца, а кто как бы вот там за более какие-то конструктивные военные. Там. І на момент, коли, якщо ж сталося якась уже, ну, уже пізно. Хотіли би, зробили, а вже зараз він нажме кнопку, а йому підсунуть просто кришечку від Пепсі. Плюс, знову ж таки, я не здивуюсь, якщо на момент, коли Putin буде натискати якби якусь там кнопку, то може це стати взагалі останнім моментом, тому що е, там-та чекісти хочуть жити. І вони розум... і вони хочуть жити, жирувати, а не вони не вони це вже не радянські генерали, це не радянські чекісти, вони всі привикли набивати кишені е, і виводити кошти в офшори. І, відповідно, е, ніхто з цієї публіки не буде якби перетворювати там щось там на ядерний попіл, тому що це не те, що вже санкції будуть, це їх будуть просто потім кінчати, тому що ну так не все. І е, Putin, то понятно, хворий, тяжко йому помирати, а все ж це бидло, воно ж хоче жирувати, тому ну ядерна зброя – це такий більше гумор для Фейсбука.
Пане Євгене, ну от і хотілося б ще, напевно, вашу реакцію десь від імені військових, від імені ваших побратимів, та й швидше вашу персональну. От коли такі заяви лунають, зрозуміло, що це там десь на руку Росії, ми розуміємо, що вони це можуть використовувати в своїх пропагандистських матеріалах і так далі, але все ж таки, чому так?
Дивіться, от був Володя Назаренко, людина, яка воювала в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році з Дебальцева з боями виривався, в Сєвєродонецьку рубився до останнього, відійшли по команді без втрат, зупинили ворога. Зараз на Бахмуті буде чорноземити свиноорки. От у нього позивний «Сонечко», і він сіяє добром і світлом, бо він націоналіст. А є якби грантоїди. Вони створили Мюнхенське транстериторіальну оборону, вони втікали з України в бебі-боксах, міняючи свій гендер на ходу. І зараз вони, ну, отримали новий грант, нову якусь там е, сухпайок від якихось фондів деструктивних е, через прокладки, через Ф С Б, через ГРУ, через службу внешньої розвідки, на те, щоб паскудити на Україну. Ну, Amnesty International просто насправді, ну, я не займаюся цією діяльністю, мені просто не до того, але, скажімо, для, думаю, служби зовнішньої розвідки треба десь там, ну, мабуть, там тиждень часу і там десь тисяч п'ятдесят доларів, і ми отримаємо заяву, що Putin рептилоїд. Тому що Amnesty International – це відома грантова помийка. Вони все життя паскудили, скільки вони існують, це абсолютно безтолкова структура. Навіть якщо ООН просто якби, як, як це, як чебурашка, тобто все бачать, все чують, нічого не можуть. А Amnesty International – це такі чебурашка, у якого постійні випередження йдуть, якби от... Тут, окрім того, що вони нічого не можуть зробити корисно, вони тільки шкідництво роблять. Тому, насправді, я думаю, трошки, мабуть, помилково, що наше керівництво держави коментувало, ну, цю грантову помийку. Тобто, хто це взагалі, що це таке? Ну, і пристойним людям таке просто обговорювати, я думаю, посміховисько, ганьбисько. Тому, в принципі, я ж кажу, було би добре просто, ну, але ж шкода, шкода давати от таким скотинякам гроші зараз в час війни, щоб вони зробили заяву, а, ми вибачаємося, ні-ні, Putin рептилоїд, Україна бомби їх ядерної зброї. Тобто це, це грантоїди, вони що платять, то і кажуть.